Ось оця дуже гарна ось листівка, можете навести. Магадан п'ятдесят один написано.
Угу, угу.
Любов Максимівна Погонюк, як відомо, учасниця Другої світової війни, це зв'язкова УПА. Ось ця сукня належала їй, коли вона вже перебувала у засланні в п'ятдесятих роках у Магадані.
Ляжеш на тому бараку, тих баланди тобою якоїсь дадуть, похлебаєш з гнилих, як то кажуть, помідор. Є.
А самі бараки, які були, як клопи падали.
Там і клопи лазили, все, що хочеш.
Погонюк е, хотіла передати цю сукню волонтерам, щоб вони порізали із неї е, клаптики, і ці клаптики були використані для маскувальної сітки, е, яку потім будуть використовувати українські бійці у війні. Волонтери, які побачили цю сукню, зрозуміли, хто її передав, і було вирішено передати цю сукню в музей, тому що це е, наша історія. Тут вона із своїми подругами, ось е, Любов Максимівна, тут вона зі своїм чоловіком е, Йосипом, можемо бачити. Ось тут також зображений Йосип і Любов Максимівна. Е, на інших фотографіях можемо бачити її із е, подругами, які теж перебували на засланні. Оскільки е, самих е, з таких, такого одягу бракувало, то вона по черзі носила цю сукню разом зі своєю подругою, з якою теж перебувала саме на спецпоселенні. Вона дуже активно допомагає сучасним українським воїнам у боротьбі з російськими агресорами. От, вона робить все, аби Україна, оця ідея незалежності, вона була і щоб Україна далі була незалежною.
Любить нас. Якщо цього ми гідні будемо, повернемося всі до своєї рідні і посіяні квіти зірвемо.